Продається Skoda Octavia дві тисячі восьмий рік. один чотири бензин. Короткий огляд. Перший власник. Вона в моєму володінні два роки. В доглянутому стані. Зараз салон. Все, двозонний клімат. Працює чудово. В салоні. О, закрию, щоб не мішало. Салон, крісла. Зараз покажу вам багажничок, який є. По кузову вона була в заводі. Зараз я в заводі. Перевіряв, дивився. Ну, ще, до речі, є задні парктроніки. Ось вони. Працюють парктроніки чудово. Так, зараз заведу. Послухайте, як вона працює. До речі, йде в комплект до неї зимова резина. Готові колеса з зимовою резиною. Два ключі. Все, завелась. Зараз відкрию капот. Відкрив капот. Все, зараз ще хвилинку. Все, запустився клімат. Все. Тепер все супер мотор працює.
Підігрів дзеркал є бокових, так само є електрорегулювання дзеркал. Так, підігрів, все, підігрів працює. Все, наразі дякую за увагу. Якщо звертайтеся по номеру телефону.